Ну ось, зайшли в мою другу теплицю. двадцять два градуси, двадцять три. Ось так. Що в мене тут? Тут познімала ящики позавчора, бо від сонця то жарко. От, треба натягувати вже сітку. Ось перчики мої різні. Гіркі, солодкі. Ось так. Тут теж гіркі, солодкі познімала. Так, це баклажани, які буду просто рвати на продаж. От ось так. Перець, ну, можна буде назад поставити його наверх. Ось так. Перчики. Тут гарненькі, більші, менші. Так, далі яка температура, теж так само. Ось. Це пізніше сіяла. Кіт мені трохи допоміг. От. Ось так. Дуже такі великі. Каліф-, каліфорнійське диво. Перчик, так. Буду його розпікірувати в теплицю. У мене не було. О, вже редиска. Вже можна рвати редиску. Вже гарненькі кущики. Вже можна нарватися. От зараз полью її. Це мої в касетах перці. Перці, баклажани. Ось. Ось так треба. Це мене не було вчора, один день. Засохла. Так, цибуля треба висадити, і вже є ексибішн. Ось такі, ось такі кущі. Ух, ці, це я висаджувала їх, черенкувала з маленьких череночків. Мої помідори теж треба вже висаджувати ті, які в ґрунт. Ось так. Ці теж ці з малесеньких я сіяла пеларгонію. Ось такі це всі кущики. Цвітуть вони вже давно. Трохи обривала квіти, а потім, щоб більші кущі були, те не встигну, то вони вже квітнуть. Ось такі.
З череночків. Ось така розсада перцю. Ось так, скільки в мене. Це я пасинкувала, якщо пам'ятаєте, черенкувала з о, зимою, ну, з осені, із жовтня місяця, мабуть, чи з листопада черенкувала гортензію, великі кущі. От. Ой, не гортензію, як її, господи Боже, забулася. Хризантему величезну. От оце вона. Так, мої перці. Треба все висаджувати вже. Ось так. Це помідорчики для себе все. В цьому році я не спішила. От і якраз нормально. Потепліє, вони всі підуть в ріст. Ось так. В тому році в мене вже були такі, звичайно, здорові. От, все було здоровенне. Ну, в цьому році на то є свої причини. От ось так. Все, всім гарного дня. Привіт з Київщини.